Золоте озеро в ПущіВодиці під Києвом приватна фірма обгородила парканом двадцять два гектари лісу з озером, де раніше відпочивали кияни і місцеві жителі. Тепер підійти до води їм заважає залізна сітка, за якою для небідних людей розводять рідкісні породи риб. Про скандал в рибальському раю Сергій Гальченко.
Золоті землі курорту в ПущіВодиці під Києвом знову у центрі скандалу. Тут відгородили шматок лісу парканом. двадцять два гектари, які орендує приватна фірма.
Там є і моє любиме місце, то що я подойду туди? По ставку йшло е, забор, все, там далі вже не їхня територія. Не їхня.
А зараз уже їх.
А зараз їхня вже давно, ще й метрів, мабуть, п'ятдесят від, від води захвачено.
Захвачено.
Ми йдемо з правозахисником Володимиром Широченком повз довжелезний паркан. Він розповідає, за цією огорожею ставки, де багато років тому розводили цінні породи риби для всієї країни. Вони належали державі. Пізніше ставки разом з делікатесною рибою опинилися у приватних руках.
Была масса рыбы, карп, форель, золотая рыбка, здесь просто кишила рыбой. Раньше за этой решеткой вдоль озера была нормальная дорога, где люди могли прогуливаться, гулять, проходить вдоль озера. Сетки как таковой не было.
Біля входу на територію жодних табличок та написів.
Как видим, значит, если бы мы хотели сюда зайти, узнать хотя бы, что это такое, или просто, просто зайти, то нету никакой связи, никакой ни калитки, нет ничего.
Цю місцину називають рибальським раєм. Приїздять сюди бізнесмени, щоб насолодитися ловом рідкісної риби. Будь-хто потрапити сюди не може, навіть за гроші.
На вертолете они там прилетали, садились.
Вот это хотели захватить. Вон там родник, который люди пользуются, да, прекрасный да, родник, да, его тоже хотели захватить. А люди не дали. Я лично сам пойду, возьму факел и буду, буду палить. Тут жила Алиса і Григорій. І їм показали на двері. Показали на двері, вони бомжа, діти остались, можна сказати, бомжами.
Така доля, можливо, спіткає і власників цих будинків, що нависають над ставками та бізнесменами, коли останні відпочивають.
Нас просили выселяться все время, сейчас что-то немного, слава богу, перестали, потому что мы им мешаем. Мы бы проходили, забор переставлен, он еще туда на сто метров вперед, всю эту зону захватывает. Все, с каждым годом все больше и больше.
двадцять два гектари віддали приватникам в оренду кілька років тому і цим рішенням вивели землю з лісового фонду. Тобто це дозволяло будувати на березі ставків усе, що заманеться. В мерії кажуть, що прокуратура судилася з орендаторами, але програла. Зараз на ділянку наклала арешт ес бе у.
Ни о каком строительстве там и речи быть не может. Могли оградить свою территорию для организации этого вида деятельности. Я думаю, что они должны были все-таки дать свободный доступ людей к воде.
В кінці року термін оренди ділянки закінчується, і жителі Пущі сподіваються, що вільні зелені ліси не перетворяться на закриту зону. Сергій Гальченко, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.